Привіт! В цьому уроці ми покращимо верстку. Справа в тому, що якщо е, екран телефону буде малий, тоді може статись таке, що текстове поле сховається за кнопками. Чому? Тому що зверніть увагу на атрибути текстового поля. Сюди в Wrap Content. І бачите, тут вам під, на макеті видно, що він центрується посередині до екрану, і він не зважає зовсім, чи є ті кнопки, чи нема. А вони будуть залазити на нього зверху. Якщо, наприклад, екран телефонів Android ж буває дофіга різних, багато, великих, маленьких, багатих, бідних, словом, різних. Але е, вам потрібно адаптуватися, написати максимально гнучкий layout або X M L, щоб, якщо екран маленький, кнопочки не ховались одна за одну, а гарно підстроювалися. Зараз ми це зробимо. Ми, що ми зробимо? Ми просто наш текст підтягнемо вище до верху. Тобто не, не по центру самого екрану, а зверху над... Давайте так, навіть ще краще зробимо. Буде посередині між верхом constraint layout і верхом кнопочки Reset. Тобто ось тут посерединці. Відповідно, constraint top to top of parent, все правильно, ми її вже розтягнули до батька зверху. А давайте тепер знизу. Constraint bottom to top of, до верху кого? До верху reset. Reset button. Є. І тепер, навіть якщо ми запустимо цю програму на маленькому телефончику, ці кнопочки підтягнуться вверх, а text view відцентрується по відношенню до цієї і верхнього, і верху нашого екрану. Запустимо, перевіримо, чи ми нічого не поламали. дев'яносто дев'ять помножити на вісім дорівнює. Поділити на два, помножити на три, три, поділити на сім дорівнює. Ух, то число маємо. Окей, поправили верстку. Зробимо ще якісь покращення в наступному уроці. Все, бувайте, побачимося.